10 найпопулярніших депутатів Хмельницької міської ради представив комітет моніторингу органів влади хмельничанам, щоб ті обрали найдостойнішого. Громадяни нашого міста в день місцевого самоврядування могли проголосувати за Віктора Вікарчука, Валерія Ліскова, Оксану Кульгофер та інших, або не підтримувати жодного з них.
Суть цієї акції досить проста. Ми 2-3 дні спілкувалися з мешканцями міста Хмельницького на вулицях міста і запитували, кого з 60 депутатів міської ради вони знають. Неважливо, підтримують чи ні, але вони їх знають. Ми вибрали з 60 10 найвідоміших. Вони представлені тут. Зараз люди мають змогу своїм голосуванням своєрідним підтримати депутатську діяльність, чи схвалюють вони його роботу, чи не схвалюють. Ось. Результати цієї акції: найякісніший депутат отримає від нас грамоту з надписом «Знак якості, депутат схвалено хмельничанами».
Десятку найпопулярніших обирали заздалегідь, задаючи питання хмельничанам, кого вони взагалі знають. Найбільше ж голосів отримала категорія «Не підтримую жодного з депутатів». На другому місці – Іван Бухал. Над таким результатом в першу чергу мають задуматись самі депутати, оскільки хмельничани вкотре висловили недовіру усім їм. Богдан Любиченко, Валентин Федючок для ВІП Новин.